Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами звершимо заупокійне богослужіння, тому що в суботу, накануні неділі, про страшний суд. Церква всіх вірних призиває, що ми прийшли і помолилися за наших покійних рідних. Ми кожен раз, коли буваємо на похороні чи заупокійне богослужіння, чуємо той церковний вислів, який ми теж говоримо, коли самі присутні на помінках. Говорить, вічна пам'ять. Що це означає вічна пам'ять? Це значить, щоб рід не зупинявся, а продовжився, і в роді зберігалася православна віра для того, щоб звершилось заупокійне богослужіння. Таким чином, що ми молилися один за одного і вимолювали для спасіння один одного. Завтрашня неділя – це неділя про страшний суд, де Господь нам відкрив тайну того страшного суда, як Господь, який вдруге прийде на землю вже для того, щоб судити. То Він розділить всіх одних направо, других наліво. Направо тих, які були тут в земному житті милостиві, які творили добро, дійсно являли любов до ближніх. А інші на ліву сторону стануть ті, які жили для себе, не бачили людської біди, які не були учасниками в тому, щоб допомогти людині, чи там хвороби провідати, чи в'язниці, одіти, накормити і так далі. І от чому той суд називається страшним? Тому що коли буде винесений приговор душі, то одні підуть в рай, а другі в ад, і це вже переміни ніякої не буде. І от накануні ось саме цієї неділі церква призиває, щоб ми помолилися за своїх померлих, рідних, тому що за гробом нема покаяння, людина не може виправити життя своє. Ось чим вона пристала перед Богом, оте її засудить чи оправдає. Але наш Бог – це є особистість, як ми один одного можемо умолити, да, випросити щось, так і у Бога теж можна випросити милість для наших померлих ближніх. Тобто ту молитву, яку ми звершуємо, ту милостиню, яку ми являємо, приносити от продукти на паніхіду, які потім будуть роздаватися людям. Це ми звершуємо милостиню як спомин за наших померлих, щоб Господь прийняв цю милость, милость за них і був милостивий по відношенню до їхніх душ. Тобто простив гріхи, очистив, возвишив, і щоб його суд був милостивий. Не тільки справедливий, але ще й милостивий.
Тому то наша молитва має значення для душ наших померлих. Господь враховує наші молитви, наші милості, милості, які ми звершуємо за померлих. І таким чином Господь прощає гріхи, очищається душа, і душа може отримати спасіння собі за молитву рідну. Як жертвою Христовою ми з вами спасені, так і нашими милостями теж душі можуть спасатися. Це теж от для нас є така втіха, що по милості Божій і люди, які не, не, не мали досконалої віри чи досконалого життя, вони все-таки можуть бути помилувані. В цьому наша є отака добра надія за спасіння наших рідних померлих і надія за самих себе. <clears throat> То Євангеліє, яке ви чули сьогодні, то це учні Христа питали, коли це буде кінець світу. І ми теж цікавимося, коли ж то і які ознаки от того кінця світу. І Господь сказав, говорячи про Єрусалим, що камня на камені не останеться. Потім він сказав, що будуть знамена на небі, да, в сонці, місяці, зірках. І будуть війни, восстане народ на народ. От Господь сказав оці ознаки, а далі Господь акцентує, а ти дивись за собою, щоб твоя душа була не обтяжена в їдінні і заботами життєвими. Тому що кінець світу прийде раптово, неочікувано для людей. Вони будуть будувати плани, будуть жити свою, своїм земним життям, будуть переповнені, відкладаючи духовне життя, віру на потім, потім. А потім може і не бути. Тому то Господь і до нас каже, що ви дивіться за собою, щоб для вас це наступило раптово, неочікувано і виявилось так, що ми не готові перед Богом пристати, тому що нема з чим. Або ви не виправили своє життя, і от наші гріхи нас засудять. Оце жахливо. Від Єрусалима дійсно осталось камня на камінь. І це буквально вже сталося через якихось там тридцять п'ять тридцять сім років. <clears throat> Іудейська війна. Тому що євреї дослухались, Христа не прийняли, знайшли іншого вождя, який підняв на війну. І за це народ був страшно наказаний, де більше мільйона тогочасних от євреїв загинули в тій війні, Єрусалим був зруйнований. Так от цей приклад, це приклад і для нас. Що чому Єрусалим був зруйнований? Та за гріхи людські Христа не прийняли. А чому прийде кінець світу? Тому що люди теж відвернуться від Бога.
І знайдуть потім для себе іншого Бога, того ж Антихриста. І знамена на небі будуть, катаклізми із-за гріхів людських, тому що не по закону будуть жити. Тому то, браті і сестри, хочемо жити, і щоб наша пам'ять звершувалася в род і род, то давайте зараз дійсно будемо виправлятися, жити вірою, молитися один за одних. Один за одних тут живих, щоб дійсно ми в вірі стояли і не сходили з цього істинного шляху спасіння. Молитися за наших рідних, звершити ту милість, щоб Господь за нашу милість являли інших, тобто являли добро для інших душ, щоб Господь теж на по праву сторону потім ставив, ставив нас. От, тому то будемо спасатися для того, щоб той час, останній час був віддвинутий від нас. І та біда, яка звершується сьогодні, що по милості Божій, за нашу віру, благочестя, сльози і молитви, о, щоб війна зупинялася по милості Божій. Так що помолимося тепер, ми вийдемо священники, помолимося за наших рідних, звершимо вселенську панихіду. Нехай суд Божий над їхніми душами буде милостивий. Спасибо.